Вітаю! Мене звуть Федоренко Анна. Я психолог, ка пе те-консультант та арт-терапевт. Моєю дитячою мрією було стати психологом. Вже в чотирнадцять років я точно знала, ким я хочу бути, коли виросту. Психологія захоплювала мене тим, що вона може подарувати людині свободу, щастя та можливість бути тим, ким вона завжди була всередині себе. Освіта психолога стала моєю другою освітою. За першою я викладач. Це дає мені змогу будувати чіткий та структурований план по роботі з клієнтами. В своїй роботі я притримуюсь основних правил, перше з яких – це не зашкодити клієнту, друге з яких – повна анонімність, і третє з яких – діяти завжди в інтересах клієнта. В своїй роботі з клієнтом я гарантую підтримку, безоціночні спілкування, повну довіру та анонімність. Клієнти а, відмічають в нашій роботі структурність, чіткість, результативність. Я не бачу сенсу в тому, щоб розтягувати роботу з клієнтом у довгі роки роботи. Моїм завданням є подарувати людині всі навички та можливість будувати своє щасливе життя самостійно, без допомоги будь-яких спеціалістів. Моїм гаслом в роботі з людьми, моєю метою і моєю ціллю є така фраза. Сенс життя не в тому, щоб чекати, поки гроза закінчиться, а в тому, щоб вчитись танцювати під дощем.